Угоди на рівні Міністерства оборони та про спрощення торгівлі. Так завершився візит президента України Володимира Зеленського до Туреччини. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час спільної прес-конференції запропонував провести мирний саміт за участі Росії. Глава України натомість відповів, не бачить участі росіян в такому заході. Давайте послухаємо.
Від самого початку ми робили все можливе, щоб припинити війну шляхом переговорів. Ми також готові прийняти мирний саміт, в якому візьме участь і Росія. Якщо обидві сторони висловлять такий намір, ми готові надати свою підтримку миру, як і раніше.
Очевидно, що особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство вашої держави було проявлено на саміті миру та у спільній роботі світової більшості для повної реалізації формули миру. Що стосується самого формату інаугураційного саміту, ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат – справедливий мир і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат, а вже потім будуть залучати представників Росії.
Отже, про візит президента до Туреччини не тільки говоримо далі із Олександром Левченком, це надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 2010-2017 роках, український дипломат.
Слава Україні, пане Олександре.
Героям слава, студія, вітання.
Пане Олександре, що ви думаєте про таку пропозицію пана Ердогана провести мирний саміт в своїй країні, на якому нібито також мають бути росіяни?
Ну, це ж давня пропозиція турецької сторони. Вона себе позиціонує як посередник. Ну і цю позицію фактично озвучив глава турецької держави. Вона не є новою. Крім того, Туреччина, між іншим, визнає повністю територіальний суверенітет України, приналежність Криму Україні, але мається на увазі це фіналізація домовленостей між Україною і Росією. Тобто ми ж розуміємо, що мирний договір не буде підписувати Україна з західними країнами. Цей договір буде підписуватися з російською стороною. Про це говорить Ердоган. Президент України говорить про те, що перед тим, як перейти вже до переговорів з російською стороною, треба провести саміт миру, тобто демократичні країни світу, які вважають і засуджують російську агресію, сформулюють позицію демократичного світу і відношення до цієї війни, і з цією позицією Україна вже піде на переговори з Російською Федерацією, які, можливо, і будуть в цій же Туреччині. Чому би ні, студія?
Пане Олександре, а як гадаєте, чи можна це вважати спробою от якби такого тиску чи схилення до перемовин от на цьому етапі, на якому ми зараз є?
Ну, Туреччина озвучила ту позицію, яку озвучує вже довший час. Ми озвучили позицію, яку ми маємо вже давно, і вона принципова, власне кажучи, і добре, це не заважає нам співробітничати далі, переговорювати і так далі. Турецька площадка залишається там в резерві на якісь майбутні дії, коли у нас відбудеться саміт миру і таки прийдеться сідати з росіянами, розмовляти про закінчення війни. Мабуть, вона одна з самих реальних цих площадок. Так що сторони не висловили свою позицію щодо цього. Вона, до речі, відома була і до цього, але підтвердили свої позиції, і це добре.
Пане Олександре.
Головне, що під час... Да.
Так, от ви, ну, я розумію, так, я пам'ятаю теж ці позиції, які вони вже відомі були давно, і сторони підтвердили це. Але, на вашу думку, чому це знову підіймається? І чому ця розмова і ці позиції, знаючи, що вони протилежні, вони знову підіймаються на отакій прес-конференції, де сидять два президента, де кожен знає позицію один одного, але все одно Ердоган ще раз пропонує свою позицію, ми ще раз відповідаємо свою. А кому це вигідно, кому це, чи вигідно це Ердогану для чогось, наприклад?
Ну, турецька сторона хоче бути посередником, вона заробляє політичні бали, політичний вплив в світі і так далі, це зрозуміло.
Ага. На кого?
До речі, зараз включилися і Китай, до речі, ви бачите, активно своїми посередницькими діями і так далі. Тому в зв'язку з активністю Китаю, можливо, Ердоган ще раз нагадав про себе, що ця площадка більш важлива, ніж китайська, так умовно кажучи.
А чи дійсно так і так?
Так?
От, а чи дійсно такий, який майданчик може бути потужніший і важливіший? Хто більше впливу має на Росію?
Ну, по логіці речей, вся ця боротьба у нас ведеться в регіоні Чорного моря, де знаходиться Туреччина. Вона тут поруч, вона розуміє всі ці події, не на Далекому Сході, де знаходиться Китай. Звичайно, що по логіці подій більше ближче підходила б, власне, Туреччина. Але Китай важковаговик, він вже входить теж в деякі речі. До речі, ви помітили, що тільки Дональд Трамп заявив, що його не цікавить питання Європи, як спецпредставник поїхав в Європу по мирним питанням. Тобто там, де США не допрацьовують, з'являється Китай, розумієте, і пропонує свої послуги і так далі. От, тому є певна конкуренція площадок Туреччини і Китаю. По логіці ближче Туреччина, між тим, хто знає, якщо Як воно все буде на кінцевій фазі, головне потім уже досягати конкретних домовленостей і розуміти, де їх можна досягти і чи цьому будуть сприяти і самі дещо посередники. Між тим, в цьому візиті ми бачимо ще додану велику вартість. Корвети будуються для України. Вже першому корвету президент дав назву «Гетьман Іван Виговський». Підписали угоду про співпрацю між митними службами, про торгівельне співробітництво, декілька угод між міністерствами оборони. Ну, нагадаю, що наш міністр оборони вільно володіє турецькою мовою, і тут у нас комунікація на лінії Міністерства оборони йде дуже активно. І далі, звісно, зерновий коридор як важливий етап співпраці не тільки України і Туреччини, а взагалі співпраці з країнами глобального півдня. От, і його функція теж важлива, і Туреччина підтримує далі його функціонування. Студія.